Вести блог цікаво, як структурувати свої продажі, побудувати систему продажів у 2025 році. Пропоную сьогодні обговорити декілька трендів продаж на 2025 рік. Єдине, про що хочу сказати заздалегідь, зараз ми не будемо говорити про короткострокові тренди, які от ви подивилися зараз це відео, а через рік воно не актуальне. Ні, сьогодні ми поговоримо про тенденцію, яка вже частково використовується і яка буде зберігатися ще кілька років. Тобто завдяки цьому відео ви зможете зрозуміти, як ви будете продавати не тільки у 2025 році, а як ви вже можете продавати і будете продавати і наступні кілька років. Тобто сьогодні ми говоримо про довгострокові тренди. І перший тренд – це експертність плюс особистість. Що важливо тут розуміти? Людям потрібні люди. І наші клієнти потенційні, вони такі ж самі люди, як і ми, які гортають стрічку, постійно бачать однаковий експертний контент і, чесно кажучи, вже втомилися від того, що вони то щось роблять не так, то їм треба знов щось перероблювати, то вони тільки зайшли в Інстаграм, вони вже нічого не знають в цьому житті. Не треба зараз вчити людей життю. Зараз йде тенденція на те, щоб познайомити потенційних клієнтів з собою. Ваша задача проявити себе, свою думку, свої емоції і так далі. А для того, щоб людина, перш ніж піти з вами в роботу, могла оцінити, наскільки ви підходите їй як людина. Тому що експертів зараз багато, і суто експертністю ви не продасте. Але дуже важливо розуміти, що у вас повинна бути тверда експертність в блозі також. Тому саме ми поєднуємо і експертність, і особистість. Тобто у вас теми можуть чергуватися експертна, особисте, експертна, особисте, або ви від себе з емоціями, з вашим досвідом розповідаєте якийсь ваш експертний випадок. Тоді ви поєднуєте в одному сторітелі, наприклад, обидві частини особистого бренду. Але тут дійсно потрібно мати і тверду експертність, і розкриватися як людина. Інформація для тих, хто вважає, що у вас не цікаве життя і вам нічого розповідати про себе як про людину. Так от, якщо у вас не цікаве життя і вам нічого розповідати про себе як про людину і про своє життя, тоді спитайте себе, будь ласка, а чому моє життя не цікаве? І давайте виправляти це. Тобто ви живете не цікаве життя, з цим треба щось робити. Задля себе, не задля контенту, якщо що, це в першу чергу задля вас. А якщо ви маєте відповідь на це, та моє життя мені цікаво, але якщо іншим я це буду розповідати, то кому це потрібно? Не вирішуйте за інших, от що я вам скажу. Не треба вирішувати за інших, буде їм цікаво чи ні чути щось про вас. Повірте, ви все одно, розповідаючи щось про себе, знайдете так чи інакше людей, яким це буде актуально, цікаво, які разом з вами підтвердять вашими словами свої думки. Їм буде важливо, що ви проговорили те, про що вони думали. Якщо їм буде цікаво ваша думка як експерта на щось, або як просто людина, яка проживає це життя і має свій певний досвід в чомусь. Тому діліться, обов'язково діліться в блозі і переходимо до наступного тренду, який випливає з цього. Наступний наш тренд в 2025 році, точніше, тренд, який прийшов десь 2023-2024, розвивається, розвивається і зараз надто актуальний – це сенси. Це тренд для тих, Експертів, які не хочуть бути блогерами. Тобто ви хочете продавати, а не просто розважати людей, розповідати про себе і ділитися там просто так своїми думками. Якщо для вас все ж таки важливо саме продавати в першу чергу і будувати свій особистий бренд також для того, щоб вас не просто згадували, не просто вами цікавилися, а купували, тоді ваша задача вкладати в контент сенси. Що таке сенси? Як їх вкладати в контент? Сенси, якщо коротко, то це ваше питання самим собі, що я сьогодні хочу, щоб потенційний клієнт, мій глядач, усвідомив після перегляду, наприклад, цього сторітелу, або після перегляду цього рілсу, або після того, як він прочитає цей пост. Тобто ви собі задаєте це питання, і будь-яку тему тоді ви розкриваєте через сенс. Тобто ви розумієте, що ви кудись ведете людину, що ви не просто розповідаєте, що сьогодні я була в кав'ярні, пила каву, а ви розумієте, що з кави ви хочете перевести і дати людям зрозуміти, що ви, як людина, яка працює, наприклад, на фрилансі, навчає цьому, ви маєте собі можливість працювати в кав'ярні і кайфувати від того, що вам не треба йти в офіс, бачити лиця тих людей, які постійно там сидять, такі ж самі незадоволені і так далі. Ви маєте таку можливість. Тому ви не просто розповідаєте, що я там сьогодні працюю в кав'ярні, а ви розумієте, що вам треба вкласти сенс, щоб люди зрозуміли, що ви можете, наприклад, цьому ж самому навчити, що в кав'ярні працювати – це класно, круто, зручно, і взагалі справа не в кав'ярні, а в тому, що ви... І взагалі справа не в кав'ярні, а в тому, що ви можете працювати будь-де, будь-коли, і самі собі керуєте своїм графіком. І тоді ви розумієте, до чого вам вести. Оце сенси. Візьміть декілька сенсів, які цінні для вас дійсно, і які цінні для вашої цільової аудиторії, якщо ви, звісно, її аналізували. А якщо не аналізували, переходьте в мій інстаграм, пишіть мені це в Директ, я вам надішлю, точніше, бот вам надішле відеоурок по цільовій аудиторії, по аналізу цільової аудиторії. Так от, ви транслюєте сенси, які цінні для вас, які щось кажуть про вас, і які цінні для вашої цільової аудиторії. Тобто сенси, які і вашій цільовій аудиторії також цікаві. Тоді виходить так, що і контент цікавий, і ви продаєте через контент, а не просто ведете блогерську діяльність. У мене вже так сонечко світить. Переходимо до наступного тренду, поки не стемніло. <laughs> Наш наступний тренд – це воронки продаж. Ви всі про це чули, можливо, ви вже втомилися від них, можливо, вони вже вас дістали. Але в чому сам тренд? Не в тому, щоб у вас була воронка якась одна, а в тому, щоб у вас була система з воронок. Людина може зайти до вас в блог через якийсь рілс, але якщо вона просто зайде, бо зацікавилася сама, то це випадковість. А якщо ви зробили воронку, якщо ви з рілсу запросили в актуальне, з актуального в Директ, зробили ще один рілс, з якого запросили в пост, бо, можливо, з попереднього рілса людину те актуальне не зачепило, вона не зайшла на те актуальне, але вона побачила інший рілс чи інший пост в рекламі, чи десь там Вас хтось відмітив, і звідти вона прийшла в ваш блог, а у вас, наприклад, в шапці профілю ще якийсь заклик до дії. Переходьте ще кудись, дивіться, або пишіть мені якесь кодове слово в Директ. Тобто воронка це як воронка в Директі, коли по кодовому слову щось видається, або там в коментарях по кодовому слову. Тобто для чого нам взагалі воронки? Це, по суті, система різних шляхів клієнта, бо люди різні, вони можуть зачепитися за одну тему, за іншу і так далі. Навіть ваша цільова аудиторія – це ж все одно унікальна кожна людина, і якусь зачепить одна подача, один формат, якийсь інший формат. І ви через різні формати ведете людей до однієї цілі, через різні воронки до продажі, вкладаючи під час цих воронок в контент сенси, який людина повинна зрозуміти про вас як про людину, про вас як про експерта, і, по суті, довіритися вам і прийти на вашу послугу. Бо ваша ж послуга крута, і тепер вам треба це просто через різні воронки, через різні доріжки в вашому блозі, через різний контент людям донести і робити заклики до дії. По суті, переходьте, пишіть, заходьте, підписуйтеся, дивіться і так далі, щоб людина розуміла, куди далі по вашій сторінці рухатися. І тоді ви керуєте тим, що людина до вас зайшла, а не виходить так, що людина до вас випадково зайшла, не розібралася, не зрозуміла, куди йти, і вийшла. Але, увага, це працює тільки якщо ви зробили якісний аналіз цільової аудиторії, ви розумієте, які сенси, які теми вкладати в ваш контент. Якщо у вас просто накидано різних тем і є заклики, але цільовій аудиторії це не буде цікаво, повірте, тут ви просто злиєте свій час. Ще один крутезний тренд на 2025 рік, який вже у 2024-му активно почали деякі використовувати, але все ж таки це тренд відносно новий і довгостроковий, тому використовуйте, починайте вже зараз. Це мультиканальність. По суті, ваша задача зараз мількати крізь, тому що контенту стало більше. Я думаю, ви, якщо гортаєте стрічку в Інстаграмі і так далі, ви побачили, скільки контенту, скільки воронок, скільки безкоштовних продуктів, скільки експертів в вашій ніші, в інших нішах. Багато інформації. Людині, щоб серед цієї інформації знайти свого експерта, який дійсно вирішує її проблему, з яким вона захоче вирішувати свою проблему, треба більше тепер часу. Люди більш зважено приймають рішення про покупку, більше придивляються. Тому і головне, менше витрачають часу, тобто у вас є там кілька перших секунд, щоб зачепити людину, і далі вона може прогорнути відео. Тому що ми маємо? По факту у вас є кілька секунд, щоб зачепити людину. Не всі теми можуть зачепити, тому що банально ви можете потрапити людині на очі в момент, коли вона вже втомилася від інформації. Для того, щоб вас дійсно запам'ятали, просто використовуйте мульти. Для того, щоб вас дійсно запам'ятали, просто використовуйте мультиканальність. Тобто мількайте крізь, не цикліться на одному форматі контенту, не цикліться на одній платформі, на одному типі контенту. Тобто не тільки рілси, пости, сторіс, все використовуйте, ефіри прямі ведіть. Хоча б на кілька хвилин виходьте, мількайте крізь. Ви розумієте, що навіть ваш рілс не всім вашим підписникам попадеться, ваші сторіс тим паче взагалі в нормі дивиться 10% від вашої аудиторії в блозі. А якщо там немає цільової аудиторії, тоді підключайте зараз там таргет чи рілс для того, щоб просунутися Підключити все, і таргети, рілс, це мультиканальність якраз для того, щоб просунутися, а потім мількати цій аудиторії, завести її в блог і мількати їм і в сторіс, і в постах, і в прямих ефірах. Заходьте як спікери на якісь марафони, проводьте бранчі, заходьте, просто ідіть на якісь зустрічі в офлайн, навіть не цикліться тільки на онлайні, виходьте в офлайн, знайомтеся там, через офлайн люди легше прогріваються, легше довіряють, бо вони вас вживу можуть доторкнутися, не знаю, обнятися, отримати вашу посмішку, енергетику відчути. Тобто банально вживу також ви круто будете продавати, навіть якщо ви не на якійсь експертній зустрічі, а просто десь там про себе заявили і обмінялися контактами, дали свою сторінку Інстаграму. Тим паче, якщо вона у вас класно упакована, повірте, ви через офлайн приведете собі не просто підписника нового, не просто знайомий на вас новий підписався, а це скоро стане ваш клієнт. Друге, третє, <laughs> який це пункт, що я казала? Що ще мультиканальність? TikTok використовуйте, YouTube використовуйте, все використовуйте, що ви можете. Причому, головне, не заморочуйтеся. Це зараз може вас налякатися, мультиканальність, але якщо у вас є відео одне в Reels, залийте його в YouTube Shorts, в TikTok, залийте його, не знаю, в свій Telegram-канал, залийте всюди, де можете, просто дублюйте контент. Розумієте, люди не завжди навіть його подивляться в одній соцмережі, подивляться, можливо, в іншій. Одна й та сама людина, можливо, один сенс десь не дослухає, а через деякий час ви потрапитеся їй в іншій соцмережі, вона вже дослухає. Тобто, по суті, ваша задача зараз не створювати мільярд контенту, а просто мількати крізь, щоб ви так чи інакше людині запам'ятовувалися, щоб ви були постійно поряд, і коли ви їй знадобитесь, коли ви будете потрібні, або коли людина буде готова, вона зайде до вас на сторінку і все ж таки з вами познайомиться. І останній тренд, п'ятий, це гра вдовгу. Цей тренд, про нього, слава Богу, кажуть. Це неприємний тренд, одразу скажу. Я теж, чесно кажучи, хочу швидкого результату одразу, X10, одразу купу клієнтів, там, черги на рік вперед. Розумію. Але гра вдовгу допоможе вам зробити не купу хаотичних дій для того, щоб максимально швидко отримати результат, а дійсно збудувати систему, яка буде працювати на вас не один раз випадково щось там стрільнуло, залетіло і бац, у вас черга на місяць, а потім бац і тиша. Це от якраз коли ви хочете швидкого результату. А коли ви готуєте себе до того, що так, мені треба, ну, принаймні півроку, рік для того, щоб мій блог просунувся, але за цей час я повинна для цього щось робити, не просто його вести, а щось відтестовувати, або там піти на курс навчитися, бо я там взагалі нічого не розумію в тому інстаграмі, або там піти взяти консультацію, бо я щось роблю, роблю вже півроку, а результатів нуль. Ну, тобто ви для себе тоді починаєте грати вдовгу, ставити довгострокову ціль і аналізуєте, як до цієї цілі прийти. І тоді ви зрозумієте, які інструменти працюють у вас, і тоді ви зможете побудувати систему, а система дорівнює стабільні продажі, а не просто один раз щось там залетіло, дало результат, і більше ви не можете повторити, бо ви навіть не зрозуміли, не встигли зрозуміти, звідки цей результат взявся. В принципі, тренд 2025 року на тому, щоб ви усвідомлено робили кожну свою дію, для того, щоб у вас була всюди системність, всюди була ціль і план. І якщо ви розумієте, що вам не вистачає десь базових знань, тому що базові знання з маркетингу дорівнює, ви змогли класно пакувати блог, який буде зацікавлювати. Базові знання з продаж, ви змогли людину не довести тільки до директу, а довести ще й до продажі після цього. Базові знання з системності допоможуть вам стабілізувати продажі і зробити систему продаж. Продажі будуть регулярними, залучати клієнтів ви будете стабільно, а не так хаотично, інтуїтивно щось там виклали, воно спрацювало, не зрозуміло, як повторити, але ну, хоча б зараз був якийсь клієнт, а потім топчетеся на місці місяцями. Зараз, щоб бути в тренді, щоб дійсно продавати класно, зробити собі класну кар'єру, збудувати собі хороший рівень життя і постійний для цього стабільний потік клієнтів, потрібно мати базові знання, базово розуміти все і будувати свою систему. І от якщо вам тут на цьому етапі не вистачає знань, ви розумієте, що окей, ви про воронки чули, десь щось там робили, про гру вдовгу вже чули тисячу разів, але як це зробити, у вас немає розуміння, тобто у вас тут більше питань виникає, ніж ви зараз сіли собі і такі, ага, окей, зрозуміло, що робити. Якщо у вас зараз така ситуація, немає розуміння, я вас хочу запросити на свій курс Step by Step. Це курс по монетизації блогу. Саме на цьому курсі є повна готова система по монетизації блогу, по тому, як просуватися, як залучати клієнтів, як проаналізувати цільову аудиторію, щоб знімати цікавий контент, як зробити воронки продажу, цей шлях клієнта побудувати в блозі для того, щоб ваші клієнти, не просто потенційні клієнти, не просто дивилися вас і їм було цікаво, щоб вони реально купували, щоб ви робили контент, який, по суті, створює попит на вашу послугу. Це ж наша задача продавати. Так от, якщо ви хочете з цим розібратися, якщо ви тільки починаєте вести блог, взагалі нічого не розумієте, цей курс для вас. Якщо ви вже вели блог, навіть були точкові продажі, але вони були точкові, вони були хаотичні, вам потрібна система, цей курс для вас. Вам підійде він ідеально. Він, по-перше, в записі, ви можете дивитися уроки, коли вам зручно. По-друге, там 6 базових модулів, все розкладено по поличках, 16 уроків. Плюс в кінці я даю чітку систему, чіткий план дій. Кажу, що зробити треба 1, 2, 3, 4, 5. Якщо ви вже вели блог, ви чітко перевірите весь свій блог і зробите нові продажі, але вже більш свідомо. Якщо ж ви тільки починаєте вести блог і нічого в цьому не розумієте взагалі, у вас більше питань, як просуватися, як залучати клієнтів, як знімати цікавий контент, що таке цікавий контент, як аналізувати ту цільову аудиторію, про яку всі кажуть, ви розберетеся 100%. По тому плану, який я залишила, ви і проаналізуєте цільову аудиторію, зробите під час цього аналізу перші продажі, тому що це можливо. На моїх послугах в минулому році дівчатка продавали саме з аналізу цільової аудиторії. Це перші продажі, це ваша перша мотивація рухатися далі до стабільних продаж.
Далі ви упаковуєте сторінку, запускаєте рекламу чи інший вид просування, який вам зараз буде зручно. Я все ж таки для того, щоб було швидше, я за рекламу, але ви почуєте мою думку, а далі зможете обирати, який ваш шлях. І останнє, ви залучите нарешті перших клієнтів з блогу і зрозумієте, як це потім стабілізувати. Тобто у вас від мене буде перший план дій, який допоможе за перші тижні вже вийти на продажі, зрозуміти, як це працює, упакувати сторінку або перевірити, чи правильно у вас упакована сторінка, можливо, щось доповнити, щоб продавало краще, і тоді рухатися вже до побудови стабільних продаж. Тому, якщо вам це цікаво, ви можете написати мені в Директ в Інстаграм, посилання на мій Директ вже в описі під цим роликом, точніше не в описі, в коментарях. А посилання безпосередньо на мій інстаграм в описі під цим роликом. Можете перейти в інстаграм, подивитися, в мене там закріплений пост про послуги, там розписано більш детально про курс. Якщо вас зацікавило конкретні якісь питання чи деталі, чи вже питання по оплаті, ви можете перейти до мене через посилання в коментарях безпосередньо в Директ, написати мені слово «курс», і я надішлю вам всі деталі. Буду чекати вас в наступних роликах, буду чекати вас у себе на курсі і буду з радістю вам допомагати розвивати свій інстаграм і нарешті почати стабільно залучати клієнтів у 2025 і всіх наступних роках.